Чи ти справді знаєш, як це зникнути так, ніби тебе й не було? Спогади, мрії і любов. Усе це, та ми самі існуємо лише стільки, скільки художниця позначає на моноліті. Ти поки що не зрозумієш. Але це милосердя, не жорстокість.
План не змінився. Ми продовжуємо йти на північ. Ми прагнемо дістатись моноліту.
Я не дозволю, щоб Маель загинула тут.
Мені сняться кошмари.
Чому ти відмовляєшся бачити, що я роблю це заради нас?
Вони здаються такими знайомими.
Нехай доля вирішиться тут і зараз. За ґратами їхньої в'язниці, у тіні моноліту.
Побачимось в наступному житті. Дякую за перегляд. Ролі озвучували та перекладали Лодмак та @enotbublikovich. Робота над відео та звуком лодмакк. Ла-ла-ла.